Дівчата, це у мене розклад Таро, також на наміри чоловіка щодо жінки. Для іншої клієнтки вона забажала розклад на еротичній колоді Манара, і ми його зробили. Дивіться, перша картка у нас – це думки чоловіка щодо жінки. Ну, скоріш за все, ця жінка в образі цього чоловіка. Видно, що жінка тримає цього чоловіка за половий орган. Тобто є бажання, думки гарячі чоловіка щодо жінки. Все це є. Пристрасть, думки, бажання потаємні такі, може, сексуального характеру, обладати цією жінкою думки. Інша картка. Значить, почуття чоловіка щодо жінки. Тут на картці зображена жінка, яка перечитує листи від чоловіка, який зображений тут. Далі вона ностальгує за тими часами, коли вони там переписувалися, спілкувалися і так далі. А зараз у клієнтки така період паузи відносин з тим чоловіком, тому вона хоче зрозуміти, продовжувати з ним стосунки чи ні. Тобто і по картам видно, що чоловік ностальгує за спілкуванням з цією жінкою, йому дуже приємно. Тобто тут чоловік в образі цієї жінки, да? То він ностальгує щодо жінки. Ну, тут помінялись місцями. Наступна картка. Дії чоловіка щодо жінки найближчого часу, там найближчий місяць. Ну, тут на картці зображена дівчина, яка катається на кіноплівці, у неї парасолька в руках, пташка, шнурки розв'язані. Тобто це картка означає фантазії, ілюзії, вітати в облаках і так далі. Тобто дій активних найближчого часу не планується. Тобто він думає, фантазує, ностальгує, але активних дій тут не передбачено за цією карткою. Ну і яка загальна тенденція у нас, четверта картка. Тут жінка їде на коні, всадниця землі. Земля – це у нас дуже така повільна стихія, кінь – це рух. Тобто, що можна сказати за цією карткою? Що стосунки будуть розвиватися, але дуже повільно.
Повільно, по чуть-чуть, потрошку, потрібен буде час. Тобто він найближчого часу так от не з'явиться. Типа, привіт, ти скучаєш за мною? Ні, такого найближчого часу не очікується. Але клієнтка зраділа, як і всі ми жінки, що він про неї думає, хоче її, ностальгує і так далі. Ну, подивимося, як там будуть розвиватися стосунки. Якщо клієнтка захоче, дасть зворотній зв'язок.